Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. Не хочу гаяти часу нашого достойного товариства. Зразу зреагую навіть на події, на тренди, бо я з, з таким доволі примруженим оком, прискіпливим дивлюся на, скажімо так, інспірацію нашою в лапках елітою. Інспірацію таких собі, я б назвав це антизахідних настроїв. Бо я взагалі вважаю, що будь-яке нагнітання антизахідних настроїв в умовах, коли без Заходу одні лопати були би на порядку денному, взагалі це є, знаєте, дії такі, я б сказав, на догоду ворогу. І я до цього дуже так однозначно ставлюся, хоча, звичайно, тут є купа нюансів і є всіх за що критикувати, але якось відсторонитися від пози якоїсь такої, знаєте, одновимірної жертви я би пропонував і просив, тому що це розуміння, чому такі складні процеси, чому рішення є набагато складніші, ніж це уважається і, і уявляється вечірньому кварталу, який спроможний ні на що, крім як просто трясти якоюсь там папочкою з Будапештським меморандумом на камери, як ідіоти, з яких сміються у всьому світі, нормальні люди, великі держави. І тільки тупати своїми кросовками, знаєте, десь там біля дверей НАТО, висловлюючи ультиматуми, більше нічого не годні. От рішення складніші. От що я бачу? Я бачу абсолютно неспроможність і небажання і влади, яка, в принципі, не може в силу своєї інтелектуальної дисфункції, і, що найгірше, суспільства, яке загнане просто в роль вистражданого, просто перестражданого, вже замореного і виснаженого війною. І вже тепер, знаєте, тільки емоції лишаються. От нездатність, неспроможність бачити ситуацію, ну, хоча б якось або ширше, або хоча б професійніше, а не просто з позиції якоїсь, знаєте, такої імпотентної, безсилої образи, яка завжди є емоцією абсолютно тупиковою, тому що вона спалює всі сили, які мають бути спрямовані на вирішення проблем. Будь-хто, людина, народ, влада, ситуація, будь-хто, який заходить в таку от пасивну позу образи, вона вже зразу відмовляється діяти адекватно, тому що, знаєте, так закопити губку, знаєте, і тупкати ніженькою своєю пластмасовою, копитцем, яке тридцять років ішло від НАТО, а не до НАТО. Ось і більше нічого не лишається. Тому я, я тому так реагую доволі однозначно на оцю інспірацію антизахідних настроїв, бо я бачу, як цей НАТО-скептизм, європоскептизм, як він якби легко зараз заходить якраз на тлі складних рішень. Тому що нема такого рішення, що взяли, забрали, прихистили, обняли під парасольку, забрали і живіть собі. Такого нема, так не робиться. І в світі так не стається. Оце якась абсолютно дурновата, яка йде родом ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ілюзія легких, мультиплікаційних, кінематографічних, якихось театральних рішень, отак, знаєте, отак, на клац. Отак, захотіли, так, і, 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 і сталося все, як хочеться. Ну, вона абсолютно є зараз, я би сказав, навіть саморуйнівною, така енергія. Я, власне, тому на це реагую. І ці всі махання папочками і тупання кросовочками, воно мені виглядає зараз вже радше як дія від безвиході і дія від, я б навіть сказав так, від відчаю, від відчаю, <clears throat> до якого допровадили царі і одноосібники внаслідок цілого букету грубих помилок своїх і прорахунків. І тепер вже від такого вже відчаю, від розуміння, що ну вже абсолютно вже ситуація ну, просто, ну вже просто слів бракує, вже тепер доводиться вже вдаватися до якихось, знаєте, таких ось дуже видовищних речей, щоб, знаєте, вже якби волати. А замість того, щоб волати, ну то треба трохи орати, розумієте? Треба щось робити, а не просто взивати. Оця опція, оця ця поза, яку зайняли ті, хто допровадив ситуацію до абсолютного пату внаслідок і ігнорації двох років, це, це, це два роки тривало, ігнорації всіх порад і рекомендацій генералів НАТО і американських щодо тактики і стратегії ведення війни, повністю проваленого внутрішнього фронту, який є частиною війни теж, хто би як що не говорив. От внаслідок цього всього, коли все це допроваджено вже до такого статусу, зараз, мені здається, обрана ось ця така вже дуже кавено-театральна позиція, от сотрясання кулачками. І це насправді видає, ну, от для людей, які мислять такими, знаєте, раціонально-логічними конструкціями великої політики, геополітики, а це до них взивається, для них це взагалі вже дійсно виглядає як така, знаєте, розписка, розписка у, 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 у всіх провалах, бо вже тоді вже нічого не залишається робити, знаєте, як тільки трясти. Ось цю емоцію я би радив відкидати.
Все ж таки не піддаватися, бо вона дуже легка, на неї купитися дуже легко, ось на цю образу, якісь всі претензії до всіх, крім себе. Це є абсолютно така пасивно-негативна поза, яка унеможливлює далі якісний рух вперед. На дозвіллі просто прошу наше достойне товариство просто так це прорефлексувати, подумати, а вже готовий тепер більш по темах пройтися в цьому плані. Прошу.
Дякую, пане Остапе. Друзі, давайте будемо розбирати, чому пан Остап саме так говорить. Читайте телеканал пана Остапа Дроздова, там є багато чого цікавого і гарно розписано. Пункт четвертий. Ми про Будапештський меморандум поговоримо. До речі, тридцять років тому він був підписаний п'ятого грудня дев'яносто четвертого року. Це завтра. По факту буде річниця, тридцять років.
Так.
Пункт четвертий. Сторони зобов'язані допомага... дом... домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН, якщо Україна стане жертвою акту агресії з використанням ядерної зброї. Четвертий пункт. І я взяв, знайшов текст меморандуму, який опублікований на офіційному сайті закон рада крапка гов крапка ю а. Тобто ви трошки просто скоротили, але суть не змінили.
Так.
І це все написано. Ми не, я не шукав спеціально англійський текст, і десь інде цей меморандум, а іменно на офіційному сайті України глянув. І дійсно цей пункт збігається. І також є, є пункт шостий.
За. Так.
Сторони будуть проводити консультації у випадку виникнення такої ситуації.
Ну, власне, і ви, в принципі, якби вже дали такий натяк і такий пас мені, щоб я цю тему дозавершив, бо, власне кажучи, коли я побачив міністра закордонних справ, який собі нічого не придумав, як принести папочку з Будапештським меморандумом в штаб-квартиру НАТО в Брюсселі і ним там щось показувати, ну, це така, розумієте, я ж кажу, це дія видовищна, але вона є абсолютно імпотентна. Тому що це весь Будапештський меморандум, якого дійсно ви дуже гарно підмітили, от наш етер відбувається в ореолі тридцятиріччя. Ось тридцяті роковини, я б сказав, та річниця роковини Будапештського меморандуму, який будоражить уми лише от з позиції, що нам, ну, якби, що нас роззброїли що і, і, і тепер е, мусять захистити. Ось ця логіка, вона, ну, якби з одного боку, вона лінійно є правильною, але якби, ну, от, по алгоритму здійснення неправильною. Тому що в тому четвертому пункті йде мова, і взагалі весь Будапештський меморандум – це є наслідок ядерного роззброєння. Тобто від нас забрали ядерну зброю і нам пообіцяли нас захистити, якщо на нас нападуть ядерною зброєю.
Тобто, грубо кажучи, що так на хлопський розум, взагалі відмінусувавши емоції і такі образи, що там, звичайно, є декларація про недоторканність кордонів, повага до суверенітету. Це Росія зламала. Це і так всі знають, що вона зламала. До того зараз апелювати, вона зламала то ще десять років тому. Та? Ну, ось, от, оця вся апеляція до того, вона нехай, нехай лишиться просто для ображених, а для розумних нехай лишиться четвертий пункт, в якому сказано, в якому прив'язані гарантії безпекові для України на випадок атаки ядерного характеру. Тобто це є, власне, гарантії на випадок ядерного, ядерної атаки. Розумієте? І, в принципі, поки воно не сталося, тьфу-тьфу-тьфу, там знову, як кожний етер, у вас щось дерев'яне стукає, бо то, знаєте, вже щоб не наврікти. От постукаємо ще раз по дереву. От поки нема ядерного удару по Україні, грубо кажучи, ну так дуже примітивно, меморандум діє. І навіть той шостий пункт, до якого там ви теж м, е, е, зробили репліку цитатою, він теж свідчить, що почнуться консультації на випадок, коли треба оце все застосовувати. Ну і те, ті негайні дії з боку Радбезу, та вони постійно відбуваються, бо якщо, вибачте мені, ну якби так не зраджує пам'ять, та постійно щось той Радбез, там толку з того ніякого, але в меморандумі так і написано. Ну то чекайте, треба було меморандум написати тридцять років тому, що якщо щось, то мають бути тут миротворчі війська всіх країн. Щось так не написано. Ну, щось тоді ніхто на тому не наполягав. Ось цей шостий пункт передбачає ті всі консультації, ті всі, ту всю нудятину, яку ми і так уже бачимо третій рік війни. Так, консультації, засудження і так далі. А інше нічого не передбачено. Ці, ці консультації, засудження є спрямовані на унеможливлення отої самої ядерної атаки для роззброєної ядерно держави України. І тут, власне кажучи, ну якби і все. Ну, тобто далі можна, звичайно, апелювати, але, по-перше, це меморандум, меморандум це таке, знаєте, меморандум це, це може таке латинського походження слівце довге, знаєте, таке мудрьоне, ну, але меморандум це радше просто наміри, це такий декларативний характер, це не є якась пряма угода, це не є міждержавна угода, там, так? Вона якби є, але це, знаєте, зараз до цього апелювати я би, скажімо так, ну, трошки би того попустився, тому що це тільки буде вмикати емоцію образи. А чому там нам не, не стали на захист? Ну, та бо тому, що предметом того Будапештського меморандуму є в першу чергу ядерна небезпека. І поки ще вона не задіяна, ну то значить, ще яко так осяко, так? І зрештою та вся допомога Заходу, яка і вже триває третій рік, бо тут воює західна зброя.
і західні гроші, ну якось свідчать про те, що все ж таки Захід не стоїть осторонь, так, і допомагає захищатися від агресії. Це, знаєте, це така, знову ж таки, тупикова емоційна тема, бо для емоційних людей це все дуже нервує, але нам треба розумно до того ставитися і якось, знаєте, трохи раціонально, а не тільки е, емоційно.
Мгм.
Ну, я щоб закінчити ту тему, тому що, ну, все одно це рано чи пізно постане. Бо ця апеляція до Будапештського меморандуму, знаєте, чому вона трясеться папочкою зараз? Ви не задавали собі запитання, чому в дві тисячі чотирнадцятому році, це десять років тому, коли сталася анексія Криму, це територіальна анексія. Це, ну, вже пряміше не буває. І частини ОРДЛО. Чому від України взагалі не було жодної апеляції до Будапештського меморандуму тоді? От задавали собі це питання?
Задавав, звичайно.
Ну, бо тому що воно смішно виглядало би. Ну, бо, бо смішно виглядало би. І зараз так само. От вторгнення було в двадцять другому році. Ви чули, що би двадцять п'ятого лютого, на наступний день, після дня вторгнення, а було би бажано в той самий день, Україна гостро поставила питання саме по Будапештському меморандуму. Я підозрюю, тому що коло міжнародних радників і так дивляться на цей меморандум, ну, знаєте, як на данину ще тої е, геополітики, геодипломатії кінця двадцятого сторіччя. Але ми зараз живемо в двадцять першому. І воно якби по духу, воно так, ну, трохи до іншого відсилає. Тому що зараз гібридна війна раз. В принципі, навіть Україна не є, там навіть багато юристів сперечаються досі, чи є Україна юридично в статусі війни. Ну, бо такого проголошення стану війни, якби нема тільки воєнного стану. Тому тут, напевно, є такий клубок, який більше є емоційний, ніж раціональний.
Пане Остапе, пам'ятаю, згадалось мені історичне відео з Леонідом Макаровичем Кравчуком, коли йому депутати з оточення, його не його, але неважливо, депутати говорять: не робіть цього, не віддавайте ядерну зброю, ми молода держава, нам потрібно ста- бути сильними, стати на ноги, і е, таким чином ми себе зможемо захистити. Якось так. А він розповідає, говорить, що з нами ніхто у світі не буде рахуватися, ми ж написали чітко, що ми е, не ядерна країна і позаблокова. Відповідно, потрібно це, цього і дотримуватись.
Так, ось. І це от знову ж таки виводить нас на те, що я вже якось пам'ятаю, коли піднімалося це питання, вже це в нашому етері сказав, зараз дуже коротко хочу повторити, бо це стало дуже актуально. Подобається це чи не подобається, чесно кажучи, мені якби то все одно, ну ми ділимося своїми суб'єктивними думками. Я стояв і стою на позиції, що роззброєння тогочасної, підкреслюю то слово, не зараз, тогочасної України зразка дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік було абсолютно правильним рішенням Заходу з точки зору Заходу.
Тому що це рішення випливало з самого геополітичного світоглядного вибору і позиції самої України. Бо в момент незалежності і проголошення незалежності, який сигнал Україна подала світу західному? Ніякого НАТО, ніякої Європи, наш стратегічний партнер тільки Росія, з усіх блоків нам тільки Ес Ен Ге підходить. Мир, дружба, стратегічне партнерство. Ось такий сигнал Україна на старті сама подала для західного світу. Вона себе проголосила проросійською державою на уламках Ес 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 Ер. Вона не проголосила себе прозахідною державою, як проголосила Литва, Латвія та Естонія, мінімум три країни з того самого уламку Ес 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 Ер. Тому Захід, розуміючи, що ми обрали своїм вектором проросійськість, мусили, перепрошую, себе убезпечити від того, аби на карті світу не з'явилася друга ще одна придурашена з Росією подружка-сестра з ядерною зброєю. І тому вони, власне кажучи, це те саме, я часто це порівнюю. От ви би зараз, от всі, хто нас слухає, ви би зараз дали ядерну зброю Білорусі. Просте питання, так чи ні? Знаючи, що це ніби незалежна держава, але повністю проросійська. Ви б допустили, щоб ще й крім Росії на континенті в Європі ще й інша держава велика, проросійська, мала також ядерну зброю. Так от ми тоді були Білоруссю тепер. Це то саме. Вони не могли допустити, щоб крім Росії ще хтось мав ядерну зброю. Якби ми проголосили себе європейською державою, проголосили в дев'яностих роках курс на Є С, на європейську інтеграцію, на подальший вступ в НАТО, невже? Вони ж теж вступили, вибачте, аж в двохтисячних. Але курс то проголосили, ну то би була інша ситуація. Але оскільки ми себе назвали проросійською державою, хотіли бути лише з Росією, то що? Ми мали бути разом з Росією, тобто то фактично би Росія мала ще додаткову ядерну зброю українську, звичайно, Захід на той момент, розуміючи, що ми вибрали перебування в російській орбіті, роззброїли. Так само, якби зараз ніхто би не допустив, щоб Білорусь, Білорусь мала ядерну зброю. Оце, власне кажучи, і вся історія тридцяти років. І зараз, розумієте, там щось говорити, якісь коломийки водити навколо того в позі ображених. Ну, то треба просто подивитися, як тоді ситуація виглядала. Тоді ситуація виглядала так, і виходячи з цієї ситуації, самого вибору України бути проросійською, ну, це рішення про ядерне роззброєння, в принципі, для Заходу, для західної цивілізації виглядає доволі правильно. Ну, тут як не крути.
Так, дослідники цієї історії говорили так, що Сполучені Штати Америки просто не знали, як вони будуть працювати з новою владою в Україні. Вони чітко знали, як працювати з Росією, вони знали, що якось з ними можливо можна чи домовлятися, чи не домовлятися якимись певними договорами і обмеженнями, чи якихось там.
Так? Ну, і вони знали, що владою в Україні стали хто?
Та.
Комуністи, перефарбовані комуняки, вся ота перевзута партноменклатура, які поставали прем'єрами, президентами і так далі. І тоді, коли Буш, перепрошую, щоб, знаєте, теж історію закрити, бо тут всі дуже згадують, як Буш приїжджав і розказував не відділятися, ну, не виходити з Радянського Союзу, бути з Радянським Союзом ще досі.
Угу.
Тому що на той момент, це ж ми ж не враховуємо, на той момент вони знали, як вести справу з Росією, ну але з двома Росіями. А на той час Україна була повністю поглинута Росією, комуніст на комуністі.
Угу.
Це ж все червоне було. Це теж було питання, як з двома Росіями мати справу, та ще й коли дві мали ядерну зброю. Тому на той момент це виглядало дуже все доволі загрозливо на тлі катастрофічних тектонічних змін, ро-, змін розпаду цілої імперії. Це ж величезне, це ж та шоста континенту. Тому це тоді, ну, розумієте, зараз заднім числом про це говорити, це так, але просто задля історичної справедливості, ну, треба мати в умі той контекст, бо ми з теперішнім контекстом міряємо події, які були тридцять років тому. А тридцять років тому, знаєте, було зовсім інакше. Ну так.
Так, пане Остапе, давайте перейдемо до наступної теми. Вона, в принципі, про наше майбутнє тепер давайте поговоримо. Агентство Reuters проаналізувало пропозиції радників обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо мирного плану, який передбачають передачу Росії значної частини України в осяжному майбутньому. Таке пише Reuters. І, до речі, нещодавно Міністерство закордонних справ України у день початку міністерської зустрічі НАТО оприлюднило офіційну пропозицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від агресії Р Ф. Документ наголошує, що Україна наперед відмовляється від форматів альтернативних до членства у НАТО. Так, це говорить так, Міністерство закордонних справ.
Ну це,
Тобто ми відмовляємося від альтернативних тільки у НАТО.
ну, бачите. І тепер в мене виникає питання. Ну, не в мене, а у всіх, хто стежить за подіями останні, там, з початку війни два роки. Два роки підряд, два роки поспіль, фактично з перших тижнів великого вторгнення, чим займався Офіс президента? Пошуком альтернативних до НАТО гарантій безпеки. Це увінчалося чим? Підписанням станом на зараз двадцяти семи міждержавних двохсторонніх так званих безпекових угод, там з різними країнами, більшість країн Великої Сімки, плюс ціла Європа, ну там під копірку все писалося, двадцять сім угод. Ну то тепер виникає питання, якщо навіть у формулу Зеленського, яка на міжнародній арені була представлена як наша формула миру, немає жодної згадки про НАТО, про вступ в НАТО, і не було згадки. І наші всі писали великі діятелі на західній пресі колонки, дуже НАТО-скептичні, з постійними думками, що а там нас не беруть, а нас не то, тому нам треба шукати заміну варіанту і так далі. То як тепер пояснити, що все ці два роки Україна носилася з пошуком альтернативи НАТО, тепер закінчується заявою Міністерства закордонних справ, як ні в чому не бувало, де чітко білим, там чорним по білому написано, що ні, ні. Тільки членство в НАТО, ніяких альтернатив і так далі. Ну, то вибачте на слові, ну то ну, це є, це, знаєте, називається імпровізація. От стратеги так не роблять. Тому що якби стратегічно мислилося наперед, то зразу було зрозуміло, що жодних альтернатив, крім НАТО, нема для нас безпеки. Ми можемо попідписувати хоч і двадцять сім, тридцять сім, сто сім угод, толку з них. Якщо вони навіть не ратифіковані їхніми парламентами, бо це таке рекомендаційні угоди, там більше гроші лежать в основі, а не безпекові гарантії. Ну тому от тепер і виникає питання тих двох років. Ну два роки водили коломийки по світу, їздили з самітами миру, там з якимись формулами Зеленського, де ні слова про НАТО нема. А потім раптом прийшли до того, що ви і так всі починали, бо всім то було зрозуміло. Тільки членство в НАТО, інших альтернатив нема. Ну то значить вони самі собі поставили двійку. Двійку за два роки. Ну за це так виглядає, розумієте? І це якраз оця імпровізація, вона найбільше якби і, ну не те, ну якби воно дратує. Ну бо тому що, розумієте, коли діє державник по ситуації, а в цьому суть імпровізу. Ось спочатку давайте пограємо так, так, якось, потім якось щось помінялося, бачить, що тиць-миць, тиць-миць, уже по-іншому грати. Уже зараз прийшли до ситуації, що виявляється, наш верховний головнокомандувач, який два роки казав, що ні сантиметру землі, і при тому так казав, аж так отріс руками, сам говорить в інтерв'ю західній пресі, що так, ми готові розглядати територіальні поступки, тому що ми розуміємо там патовість війни, неможливість відвоювання і так далі. Ну то нащо було два роки сотрясати? Ну, ну тобто це є імпровізація. От розумієте, імпровізація у великій політиці – це є фактично визнання недієздатності. Тому що коли немає бачення і візії далекосяжного, ну то потім лишається, знаєте, від імпровізації до імпровізації. Завтра щось поміняється, і чи розумієте, якийсь настрій, і буде імпровізація ще на іншу тему. Ну так політика не робиться, розумієте? От, от все сумно якраз через те, через ту таку непослідовність, через самозаперечення. Тому що спочатку дають одні наративи, люди під них підтягуються, люди в них увірують, люди якби виставляють собі це за цілі. Потім, потім, знаєте, щось трошки ситуація помінялася, переграли, переграли, швиденько сказали, ні, вже по-інакшому. Все то, що було два роки, обнулили, помножили на ноль, і все. І давайте тепер мислити по-новому. Ну, тут тяжко такі речі коментувати.
Ну що ж, так, відносно імпровізації, нагадалась мені нещодавно імпровізація нашого президента Володимира Зеленського, коли була зустріч з Олафом Шольцем, так і на брифінгу президент наш сказав, що Росія має піти на три букви. Зго...
Ну, тепер в мене виникає питання.
З...
А наступний день вони сказали, що наступний саміт миру номер два буде розглядати запрошення Росії. Ну, тобто сьогодні посилається на три букви когось, хто того заслуговує. І всім то сподобалось, всі поплескали в долоні, сказали, ну молодець, ну молодець. А наступного дня дипломати роблять заяву про те, що саміт миру наступний, коли б він там не був, а він мав бути в кінці листопада, якби не Курська офензива. Ну, всі ж пам'ятають, що на кінець листопада ж був анонсований той перекладений другий саміт миру вже за участі Росії. Ну, сталася Курська офензива, все, все пішло по ескалації, полетіло все сторжголов. Ну, то, розумієте, один день посилаємо на три букви, другий день запрошуємо. Як на це мають дивитися світові гравці? Без емоцій. Тому що посилати на три букви, в принципі, можна щодня, і, і, і весь народ це робить. І робить з великим задоволенням. Ну, бо тому що тут зрозуміло, хто ворог. Ну, але якщо мислиться, ну, мислить хтось себе як політик, як державник, ну, то воно не може йти. Ну, воно не може йти таке, от просто, розумієте, цей імпровіз от щоденний. Тому що, ну, тут ми послали, а завтра сказали, що будемо запрошувати. Ну, то з трьома буквами чи без трьох, я так і не розумію. Розумієте, я до чого? Розумієте, все, все зараз звелося просто до не те, що тупих, а таких навіть токсичних емоцій. Тому що в людей захльост емоцій. І це передається якби, владі, і влада це ще більше підживлює. Ну, вона мислить і діє лише емоційно. Щось міцне сказати, потім щось, ну, воно все, ота гра на публіку, розумієте, воно вже все, воно вже вижило. Це акторство, воно вже, ну, воно зараз взагалі нікуди. Тому що світ взагалі не мислить емоційними параметрами, воно мислить лише, ну, лише параметрами поступок, якихось прогинів, якось то замнути на такому, на, на, на тій лінії, яка є, щоб, щоб не було ще більших втрат тих самих територіальних. Це взагалі, ця вся емоційна, оця вся, знаєте, від безсилля, Ну, коли просто тільки ти вивергаєш якусь свою от просто е, злість в нікуди, вона ні в що не конвертується. Ну, воно просто зараз в такому етапі, і мені здається, зараз державний наш провід пішов по цій лінії. І воно, ну куди воно, я, чесно кажучи, не знаю куди, тому що тут, крім якихось емоційних заяв, чесно кажучи, там і нема що особливо аналізувати.
Бути чесними, президент зразу ж вибачився, попросив вибачення за таку недипломатичну лексику.
Ну, так.
Так.
Спершу сказати, потім вибачитись. Ну, ну, таке. Ну, в нас не, в нас нема, ну, нема в нас високої політики далекосяжної. Є таке от галь-паль, знаєте, під гарячу руку, під гаряче слово. Це від відчаю.
Та, пане Остапе, якось, бачите, багато є тем, багато політичних моментів, так що ми ніяк не встигаємо поговорити про смарагдові світлофори, про тисячу від Зеленського.
Е, нема про що.
Це, це я нашим радіослухачам просто даю тему для того, щоб ви загуглили і подивилися. <laughs> Захочете щось комедійне подивитися, то подивіться, про що я сказав, про смарагдові світлофори. Дякую.
Тобто замість того, щоб з суспільством говорити мовою адекватності, будуть роздавати з неба, знаєте, холопам по тисячу гривень, розумієте, щоби що? Щоби, щоби підсолодити пілюлю гірку чи що. Тобто це куди воно? Не знаю.
Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.